Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і прошу сьогодні скласти свій намір про те, чи готовий я ділитися тим, що в мене є. Бо те, наскільки я вмію віддавати, буде залежати, чи вмію я правильно користуватися благами, якими дає, обдаровує мене Господь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Жертвуйте жертви справедливі і на Господа надійтесь. Жертвуйте жертви справедливі. Коли ми почули ці слова, я думаю, що більшість з нас зразу собі уявили, що жертвувати жертву справедливо, тобто я маю віддати якісь свої кошти, кудись комусь щось пожертвувати. Проте, чи дійсно це є жертва? І взагалі, чи ми розуміємо, що таке є жертва? Я думаю, що в нашому розумі багатьох радше людей жертва – це якраз це або ми віддаємо свої гроші комусь, або це, знаєте, смерть. Але це тільки, знаєте, таке однобоке бачення. І тому в сьогоднішньому розважанні я би хотів, щоб ми з вами дійсно зрозуміли, в чому суть оцієї правдивої жертви і чому за ці правдиві жертви ми маємо в цих правдивих жертвах маємо надіятись на Господа. Найперше, я би хотів, щоб ми відкинули від вами ось цей негативний фон слова жертви. Бо що таке жертва? Я щось віддаю, що мені приналежне. Радше, я не просто віддаю щось. Я заради когось це віддаю. Тобто в мене щось є, а в когось цього немає, він потребує. І я з ним ділюсь. Знаєте, у всіх народах, у всіх релігіях є поняття жертви. І, на жаль, якраз саме негативне поняття жертви. Негативне в тому значенні, що жертва – це означає чиясь смерть. Чи це тварину приносить в жертву, чи навіть людей приносили жертву.
Зрештою, ізраїльський народ, вибраний народ, він приносив криваві жертви, тобто тварин, птахів, заради своїх гріхів. А раз в році вони брали віслюка і відпускали його за місто, щоб він там загинув. В такий спосіб місто очищалося. Козел відпущення, осел відпущення, як ми знаємо цю фразу. А це означало, що місто на цього осла складає всі свої гріхи і відпускає його в місто, щоб в такий спосіб принести жертву. Але з приходом Ісуса Христа поняття жертви міняється. Жертва перестає бути просто, будемо так казати, якимось актом, що я щось там спалюю. Христос, Він жертву, як би це сказати правильно, вклав інше поняття. І це поняття, яке, в принципі, зараз ми маємо з вами сповідувати. Для нього він своїм життям, своєю наукою показав, що жертва – це служіння. Служіння комусь, служіння ближньому. Жертва – це коли я маю щось, і це не обов'язково гроші, і не обов'язково наше життя, але я щось маю, і я цим ділюся з іншими, з тими, хто цього не має, але потребує. Я ділюся своїм ближнім заради добра ближнього. Тобто в розумінні, тобто Ісус Христос своїм життям говорить про те, що жертва – це служіння. І своїм життям Він це показував весь час. Коли Він, будучи втомлений, все рівно приймав людей і не чекав, знаєте, моменту, коли йому дадуть відпочити. Є люди, Він служить їм. Коли нема нічого, але люди потребують, Він їм служив. Згадайте нагодування людей хлібом і рибою. Нема нічого, люди потребують. Він служить, жертвує, молиться. Зрештою, тайна вечеря. Він ламає хліб і вино і кажучи, що це є його тіло і кров, що тепер не треба цієї кривавої жертви. Треба прийти і прийняти це тіло і кров. Але перед тим, щоб це прийняти, треба вмитись, очиститись зсередини і зовні. Тобто, прийшовши на зустріч з Богом, щоб прийняти ось цю його жертву, тіло і кров, людина має бути чистою ззовні, тобто пристойний одяг має бути, точно не спортивний костюм.
І не одяг, який просвічується, чи щільно облягаючий. Тобто зовнішня чистота і чистота внутрішня. Тобто людина сповідалась, очистилась своїх гріхів. Він приніс, показав ось таку жертву служіння. Він приніс жертву своє тіло, тобто своє життя, і сказав, що це є з любові, заради тих, які не знають, що роблять. Тобто правдива жертва – це жертва служіння. Коли я те, що маю, даю іншим. Якщо людина потребує коштів, а я маю змогу, я ділюся цими коштами, жертвую, тобто мої кошти є на служіння, допомогу цій людині. Якщо людина потребує моєї уваги, значить я жертвую, я здійснюю служіння своїм часом. Але я маю це робити. Якщо людина потребує того, щоб допомогти їй кудись переміститись, я можу жертвувати свій час і свій автомобіль. Зрештою, в сучасному світі така правдива жертва називається просто волонтери, волонтеріат. Це люди, які допомагають тим, хто не має. Чи це наші військові, чи це прості люди, чи це навіть тварини. Але волонтеріат – правдива жертва, коли я маю і жертвую свій час, свої матеріальні достатки, свою увагу, своє життя. І от саме ось це для Бога є важливо. Це можна пояснити, знаєте, ці останні слова з книги, з 50-го псалма. Жертва Богові, дух сокрушний, серцем сокрушним і смиренним Бог не погордить. Тобто, коли я жертвую все в покорі, коли я здійснюю своє служіння не заради красивої картинки, а заради іншого, заради самого себе. Бо якщо я щиро служу іншим, то прийде момент і мені послужить. Коли я вмію щиро ділитися з іншим тим, що в мене є, то й зі мною поділяться. Причому, знаєте, ділитися треба не тим, що лишнє, ну, не то, що наразі, не то, що не, як непотрібом. Щоб ви мене зрозуміли правильно, знаєте, я не засуджую нікого, але Привозили до нас гуманітарну допомогу і одного разу привезли нам речі. І коли люди почали ці речі сортувати, перебирати, знаєте, дуже багато було подраних речей, старих, які вже ніхто не одягав. Тобто люди просто викинули, щоб не викидати на сміття, вирішили передати. Класно, красиво. Гарно, я пожертвував. Чи це була добра жертва? Не знаю. Але я скажу одне. Та, ми використали. Ми передали нашим хлопцям для утеплення їхніх бліндажів. Знайшли застосування. Але цей момент, знаєте, коли ти жертвуєш, коли ти хочеш послужити комусь, зроби це щиро. Покажи, що це служіння, це не є твоя гординя. Це не є твоя пиха, не є твоє, знаєте, бажання показатися, який є крутий. А якщо ти хочеш жертвувати, служити, то це має бути щиро, вільно. Отож, правдива жертва – це служіння. Правдива жертва – це коли я ділюся з іншими тим, що я маю. І от коли ми будемо так робити і так жити, тоді Господь нас береже. Ця війна показала, хто дійсно робить правдиву жертву. А хто робить, і вірніше, хто робить правдиву жертву, здійснює служіння в такий спосіб. А хто просто рисується, показується. І таких прикладів, я думаю, багато хто з вас бачили. Ця війна насправді велика трагедія, але великий шанс для нас, людей, усіх, всього світу. Насправді ця війна заторкнула весь світ. І ця війна стає, як на мене, це шанс не тільки для України, але для всього людства. Щось побачити, змінити. Змінити те, що є. І в такий спосіб отримати оцю Божу ласку, благословення. Тому приносімо Богові щиру жертву, щиру, наголошую, яка полягає у служінні, не заради власної слави, але заради добра ближнього, а тоді вже і мого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогодні вечір і цю ніч. Усіх наших захисників і воїнів, і всіх тих людей, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Просимо Тебе, Господи, благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти всіх людей, всіх водіїв, медиків, капеланів, волонтерів, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живим і неушкодженим всіх наших полонених, а тих українців, які ще перебувають на окупованій території чи зоні бойових дій, захисти, Господи, і охорони їх. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю наш день розпочинається в 9 годині Божественної літургії. Відповідно, це буде також початок нашої молитовної варти. Я прошу всіх вас не нехтувати можливістю прийти до храму, бути саме тепер фізично присутніми на молитві. Пожертвуйте свій час і здійсніть своє служіння для Бога, для своєї сім'ї, для своєї родини і всієї країни. Тож запрошую вас всіх на Божественну літургію завтра на 9 годину. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!